Всім привіт! Е, розпаковка неочікувана на п'ятдесят шість злотих. Чого неочікувана? Тому що е, я взагалі йшла за майонезом. Де той майонез? Дуже мені похожий на е, провансальський. І кетчупом, і ось цією тортілею, щоб такі маленькі лаваші зробити такий кебабчик, і огірки. Але неочікувано на мене тут якраз продавщиця зробила перецінку. Ось такі грильні сосиски чотири двадцять. Далі ось такі. Точно знаю, що вони в два рази дорожчі, бо в них виходить термін, в них ще два дні. Ці п'ять злотих. Але вже не раз користувалась такою акцією. М'ясо нічого там не чути. два шістдесят, чотириста грам. Оце дуже смачне, до речі. Беру неодноразово його. три п'ятдесят, тридцять п'ять гривень, якщо перевести на українську, чотириста грам. Далі п'ять ножок. Так, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять. За три десять. Ой. Фарш чотириста грам, три п'ятдесят, я показувала вже, так? Е, майже п'ять злотих, теж фарш пів кілограма. Потім ось ці бьодришки курча, курячі, чотири, чотири злотих. Індик різаний на гуляш, теж брала, дуже смачний. Е, і всі, бачите, вони до тридцятого нуль п'ятого. Не наводиться телефон, різкість. Я його зараз в морозилку, йому нічого не буде. І воно взагалі без запаху, без нічого. Два е, дня до закінченого терміну. Е, я задоволена. Всім гарного дня!